дві тисячі вісімнадцятий рік, ми всі пам'ятаємо, коли в Росії гостро стало питання блокування Телеграму. Ну і, відповідно, Україна тоді теж думала, там заблокують, не заблокують. Дуров вже перебував за кордоном, Дуров став такою, знаєте, особою, уособленням молодого юного мільйонера, який так само від політичного тиску втік за кордон, де якби намагався будувати там легальний прозорий бізнес. Але багато з нас не пам'ятає, чим закінчились ті судові справи, де врешті-решт Еф Ес Бе таки отримала рішення Верховного суду Росії доступ до ключів криптування, тобто шифрування в цілому месенджеру. І фактично зараз стоїть питання не в тому, чи має хтось доступ до цього, бо вже до цього мають російські спецслужби доступ. Тут скоріше стоїть з боку Європейського Союзу питання, а раз Росія має доступ, а чому тоді Європі не надали доступ? Е, і розумієте, от, е, на цьому зараз буде багато маніпуляцій, буде багато цікавих речей.